Добрий день, малята! Сьогодні ми пограємо в гру, називається вона «Чого виникає пожежа?». Давайте подивимося на наші вогники. Плита. На плиті мама забула ганчірку, да? Ілі рушничок. Буде пожежа? Буде, тому що вогонь запалить тканину. Сонце. Як дуже світить сонце, висока температура на сонці. Пожежа може виникнути? Так, може виникнути. Далі сірники. Дітям можна брати в руки? Як ви думаєте? Це без-, це безпечно? Ні, це небезпечно. Не можна брати. Камфорки пусті стоять і, і вогонь горить на плиті. Таке допускається? Ні, не можна. А тут гладили та забули праску на столі і почався, почалась пожежа. А тут фейерверки пускали, взірвалися. Можна дітям брати в руки фейерверки? Ні, не можна. І так, також не можна брати петарди. Далі. Подивіться на цю картинку. Плита вариться їсти, кипить все, палає. За плитою треба слідкувати. Якщо хто готовить їсти, не можна відходити від плити. Далі. Грім і блискавка. Може виникнути пожежа? Так, особливо в лісах. Цигарки недопалені кидають. Можна кидати? Ні. Особливо в лісі запалюється листя, тоді нічого не можна зробити, горить ліс. Полум'я. Запалювати можна, де захочеш? Ні. Треба спеціальні мати майданчики, де дозволяється робити полум'я. Там шашлики жарити, ходити на природу. Далі не можна сушити речі над плитою, може загорітися. Обігрівачі. Обов'язково треба слідкувати за обігрівачами і коли вас вдома немає, вимикати, тому що включений може зробити пожежу. Далі дивимося. Ялинка.
На ялинки може бути пожежа? Може, замкнуть лампочки і згорить ялинка і будівля сама. Далі. Запальнички дітям брати в руки можна? Ні. Запальнички брати в дітям в руки не можна. Це тільки дорослі користуються. Далі дивимося. Провода прогоріли. Чіпати не можна, можна током вдарити, бачите, і пожежа. Ді- Обов'язково треба слідити, що ставите на плиту, чи включені якісь прибори у вас вдома. Обов'язково треба, коли уходите з дому, все виключати. Далі. Бенгальські вогні теж не можна дітям в руки брати, тільки дорослим, тому що пальчики можна попекти собі. Далі дивимося. Включати різні, багато в розетку різних приборів. Тоді може замкнути електросистему всю, бачите? І починається пожар, пожежа. А щоб тушити пожежу, у нас є вогнегасник. Так? Так. Надо вміти, треба вміти ним користуватися. Далі. Різні речовини, які е, визивають вогонь. Дітям користуватися не можна, дома залишати дорослим не можна, а десь ховати їх в сараях чи десь в підвалах, щоб ніхто не достав. Біля плиток, буржуйок різних, камінів теж обов'язково повинна бути якась, якийсь захист, і дітям підходити не можна, тому що воно зроблене з металу, гаряче, можна опіктися, отримати опіки. Свічки теж не можна пальчиками трогати вогонь, тому що буде дуже погано. Ось така гра. Ви подивились картинки, зрозуміли, що можна, все можна, але тільки з дорослими. І дорослі повинні слідкувати за порядком в квартирі, за кухнею, за електроприладами, щоб не було негараздів. До побачення!